Друзі, всім привіт! І зараз ми поговоримо про тональність треків, як вона допомагає у зведенню Dj. З вами MaxDay, і я розповім, як я користуюся тональністю на прикладі програми Traktor від компанії Native Instruments. Це програма, якою я користуюсь. Я юзав, мабуть, практично всі версії цієї програми, починаючи з першої. Зараз в мене третя, я вже вчув, що є четверта. Ось так вона виглядає. Чесно кажучи, тональності я користувався зовсім не спочатку. Досить довгий час я нею не користувався зовсім. Навіть оця функція, вона була десь перенесена в мене там в кінці плейлістів, я зовсім на неї не звертав увагу. Потім через деякий час я поступово почав розуміти, що це дійсно важливо і допомагає у зведенні, тому що зведення тільки на слух, ну, це добре орієнтуватися, але інколи десь можна щось не вгадати, якщо уважно і якісно підходити до компіляцій своїх, то це дійсно дуже важливо. Починаючи, хотілося б розповісти це на прикладі квартоквінтового кола, як саме, наприклад, сама ж компанія Native Instruments про це розповідає. Дружать поміж собою сусідні тональності. Спочатку дійсно варто розповісти, що по зовнішньому колу у нас йдуть мажорні тональності, вони підписані як там цифра з буквою там 1D, 2D, 3D. На внутрішньому колі у нас йдуть мінорні тональності, також цифри відповідно циферблату годинника з буквою М. Це означає, що вони мінорні. Переходячи до іншого квартово-квінтового кола, яке схоже, але тут ще дописані традиційні тональності музичні. Якщо вам потрібно їх знати, то вони також допомагають. Але в програмі Traktor, в принципі, вони не потрібні. Це коло схоже зі звичайним квартоквінтовим колом. Єдине, що порівнюючи його зі звичайним квартоквінтовим колом, у нас тональність С або до мажор і А мінор починається на цифрі 12. І далі йдуть тональності тут, в цьому квартоквінтовому колі. Єдина різниця, що ця тональність до мажор і соль мінор на одну клітинку зміщені. Ну, далі вони співпадають абсолютно.
Ну, я не буду загострювати увагу сильно на музичній теорії. Суть в тому, щоб тональності дружили, наприклад, тональність 7M, вона буде дружити з тональностями 8M, 6M та 7D. Переходячи в програму Traktor, покажу це на прикладі своїх недавніх міксів. Наприклад, тут я почав з тональності 11M. До речі, щоб вони світилися різними кольорами, треба перейти в опції, вкладка Browser Details і вибрати Color All Keys, і вони будуть підсвічуватись. Бо при іншому виборі вони просто не будуть ніяк підсвічуватись. Можливо, комусь так. Вони за замовчуванням стоять, комусь так краще. Почав я з тональності 11M, потім перейшов на 1M. Це був скачок через одну тональність. Ну, інколи можна стрибати через одну, через дві там тональності, може і через три. Це дозволяє так слухачам не зовсім сумувати, дещо їх так підбодрити на танцполі. Тому що зведена тональність — це дійсно класно, але інколи можливо злегка так порушити правило, але дійсно це має бути не систематично. Далі два треки у мене 1М тональності, 3М. Тоді знову був стрибок аж через 3 на 6М. Два треки в 6М, тоді 7М. Вони, до речі, також в сучасній електронній музиці більшість треків написані в мінорних тональностях. Можливо, у вашому стилі, який ви слухаєте, буде інша картина. Але тут маємо, що маємо. Далі на 8М два треки, ще два треки з тональністю 9М. Тоді знову стрибок через тональність на 11М і завершення. Останній трек був, це у нас 13-й трек на тональності 12М. Тональності 12М, там мінор чи мажор, інколи можна розпочинати трек компіляції і завершувати. Інколи можна розпочати з першої тональності, завершити в 12. Це як розрішення воно і завершення треків цієї тональності, ну, воно так звучить якби логічно. Ще хочу показати, що зі зміненням BPM, тобто швидкості треку, у нас тональність плаває. Щоб цього не відбувалося, ось як.
Є клавіша Key, можна тут активувати, можна на цю нотку натиснути. Це значить те, що тональність при руху пітча не буде змінюватися. Але я цією функцією не користуюся. Зараз поясню чому. Справа в тому, що у нас оригінальна тональність, наприклад, 11M. І її ще тут, до речі, можна підвищувати чи знижувати. Якщо натиснути на ці клавіші вгору вниз, вона автоматично понижується на 7 напівтонів, тобто на одну октаву, або підвищується знову ж при одному натисненні на ті ж самі півтонів. Можна зробити це в більшому, значно більше. При плавному крутінні це відбувається плавніше. Але знову ж таки я не користуюсь цією функцією, тому що звук стає дещо такий інколи дьорганий чи рваний, як би пояснити. Ця функція схожа із функцією Master Tempo на програвачах CDJ від PNR. Також я там не користуюсь цією функцією, тому що звук пропускається через фільтри, тональність не плаває, але звук дещо, якість дещо деякою мірою знижується. Я особисто цією функцією не користуюся. Багато хто користується, не звертаю на це уваги. Я не користуюся. Це вибір, як кажуть, за кожним. І ще зараз перейду до іншої своєї компіляції, яку я недавно записував, міксував. Це була українська компіляція української денс-музики. Тут було 17 треків в ній, да, це мій останній трек був, завершальний 17 треків. І почав я з тональності 7D, тобто мажорної тональності. 7D це у нас, скажу, яка тональність. 7D F sharp major, тобто тональність F мажор. Ну, з позначкою sharp, тобто це може бути і слідуюча клавіша після F, тобто чорна клавіша. Ну і інші клавіші, які входять в цю тональність. Тоді слідуючий трек був трек з тональністю 8M, два треки. Тоді аж три треки я бачу з тональністю 9M. Тоді спустилось 8M, знову 9M, пішло на 10M. Стрибнули два треки 12M на 11M. Тоді так гарний стрибок був вниз. Два треки 6M.
Слідчий трек 3M, 2M і завершальний 1M. Якби розігнали чи якби підвищили, да, можливо, то не до 12M і знову дещо опустились до 1M. Ці компіляції мої, до речі, готові мікси можна послухати на YouTube. Готові зведені. Будь ласка. Воно все в відкритому доступі. В пошуку Dj MaxDay. Що ж, дякую за увагу. Побачимось, почуємось.